Продаж жіночих пальт поштучно. Дуже гарного баклажанового кольору, розмір ікс ес, має підкладку, застібається всередині на гудзички, має поясок, поясок можна зняти та прикріпити іншого, якийсь інший. Легеньке пальтішко, розмір ікс ес, воно з підкладкою, на замочку, має капюшончик, має кишені. В бордовому кольорі, пальто на підкладці, застібається на кнопочки, має поясок, розмір ікс ес. Темно-синього кольору, розмір тридцять чотири, застібається на замочок, воротничок має, на підкладці, має кишені. Така ж модель є в розмірі тридцять шість та тридцять вісім. Яскраве червоне пальтішко, розмір ес, двобортне, застібається на гудзички, всередині має підкладку, має кишені. Розмір L, пальтішко з підкладкою, має кишені, застібається на гудзички. Біжеве, дуже легеньке пальтішко, має підкладку, розмір М, застібається на гудзички, має накладні кишені. Дуже цікава модель, двобортне пальто з кольоровими гудзиками, воно йде розклішонне, має кишені, є в розмірі тридцять шість. Така ж модель є в розмірі тридцять вісім. На спинці воно дуже гарне. Така ж модель в розмірі сорок та в розмірі сорок шість. Червоне пальто, розмір ес, має підкладку, двобортне, застібається на гудзики, бордове, легеньке, застібається на гудзичок, воно підкладки не має, розмір ес, рукавчик розклішений.
Розмір L, пальто оверсайз фасону, воно трошечки великомірить, може бути на ікс ель. Має кишені накладні, застібається на замочок. Пальто розмір тридцять чотири на підкладці. Має цікаві застібки, застібається також на замочок, має кишені. Розмір тридцять чотири і також є в розмірі тридцять шість.